В першу чергу хочеться дізнатися твій почути коментар сьогоднішньої гри. Ну, на мою думку, нам якщо не все, то багато вдалося чого. Ну, так, ми готувалися до цієї гри, знали, що буде тяжело. Ми знали, що не них буде свободної зони і ми качественно використовували, особливо в першому таймі. Забили своїм моментом, але що забивати. В принципі, ми чекали такої гри. Що казав головний тренер перед грою? На що акцентувати увагу? Ну, акцентував на що буде непроста гра, це перша гра чемпіонату, її було важливо добре почати. Дуже багато скептиків казали, що ми не виграємо сьогодні, чи ми будемо чи у другій половині таблиці взагалі за підсумками чемпіонату. Але завдяки нашій грі сьогодні я думаю, що ми показали, що все ж таки не треба списувати нас з рахунків, так? Да, ми всі мнення експертів і Нас як чуть підзадорило даже добавило нам чуть злості. Ми виходили, хотілося доказати не тільки себе, но і остальным, що вони ошибаються. Як відчуваєш себе після гри? Дуже втомився. Все ж таки, не так часто ми грали офіційне матчі ще. Ну так, да, була важка гра. Грали ще в три часа. було жарко, погода теж сказала своє.